Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні приготуємо соковиті котлетки, які ми найчастіше вдома готуємо. Вони ідеально підходять до будь-яких гарнірів і просто на канапку теж дуже смачно. Запропонуємо вам два види приготування, щоб були зі скоринкою і були м'якенькі соковиті. Ви точно зможете обрати варіант, який вам найбільше сподобається. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також, друзі. Там завжди є рецепт. Отже, беремось за приготування котлет. Найперше, що ми зробимо, це залиємо хлібчик молоком. Можна водою, якщо немає молока. Хліб у нас наполовину сухий, наполовину свіженький. Краще брати сухіший. Заливаємо молоком. Хлібчик замочили, відставляємо бік, беремось за приготування фаршу. У нас свина лопатка і куряче філе. Співвідношення 50 на 50. Тут можна взяти будь-яке м'ясо, яке вам до вподоби. Працюю разом із Ярославом. Дитина мамі завжди допомагає. Отже, перемелюємо м'ясо і тут одночасно нарізаю картоплю, так, щоб можна було м'ясорубку легше пропустити. Картоплю обов'язково готуємо. Це є наш секретний складник, який робить котлетки м'якесенькими і дуже смачними. Отже, перемелюємо м'ясо. На тому самому ситку перемелюємо картоплю і цибулю. Цибульки можна дати навіть трішки більше. І тут же ж перемелюємо замочений хлібчик. Відсіджуємо від молочка і перемелюємо. Отже, у нас є перемелений хліб, цибуля з картоплею і м'ясо. Тепер всі ці складники з'єднуємо в одній мисці. Додаємо сіль, перець, гранульований часник ми додали, тому що у нас не було свіжого, можна додати свіжий. Додаємо яйця. На цю кількість фаршу трьох яєць буде абсолютно достатньо. І вимішуємо фарш. Тут дивіться, м'ясо може бути, фарш може бути рідкіший, хліб може бути сухіший. Будемо орієнтуватись на консистенцію. Взагалі ми завжди готуємо так, щоб фарш був ось такий ріденький. Гарненько його перемішуємо, вибиваємо і залишаємо на 10-15 хвилин, щоб трішечки відпочив. Тим часом ми помиємо посуд. Можна зробити густіший фарш, але рекомендую вам зробити такий ріденький, от спробуйте. Фарш у нас постояв 10-15 хвилин, нагріваємо сковорідку, нагріваємо олію, змочуємо руки водою і формуємо котлетки.
Якщо дуже рідкий виходить фарш, можна додати трішечки панірувальних сухарів. Вони допоможуть легше сформувати котлетку і все одно залишити її соковитою. Якщо будете руки постійно змочувати водою, то можна легко сформувати і з такого рідкого фаршу. Формуємо котлетки, викладаємо на розігріту пательню. Обсмажимо до золотавого з двох сторін. Якщо будете тушкувати, так як ми, то можна трішечки лишень прихопити. До готовності не досмажувати. Якщо ж хочете, щоб скоринка була хрустка і не хочете тушкувати котлетки, так теж можна. Тоді досмажуємо до готовності, готовність провіряємо шпажкою. Зараз покажу як. Проколюємо, якщо рідина виходить прозора, значить котлетка в нас готова. Якщо ж рожева або мутна, то іще не готова, то ще сира. Наші котлетки готові. Забираємо в каструлю, обсмажуємо так весь фарш, перекладаємо в каструлю. Наливаємо трішки води, так, щоб покрити дно, щоб орієнтовно зрозуміти, перша котлетка, яка в нас на дні лежить, була покрита до половини. І ставимо під кришку, ставимо на середній вогонь, тушкуємо ще 10-15 хвилин, в залежності, якого розміру у вас буде котлета. Не більше 15 хвилин. Ось така краса в нас виходить. Ці котлетки в нас будуть м'ягесенькі, будуть просто танути в роті, плюс оця підливка, яка залишається, вона ідеально підходить до картоплі, до макаронів, до будь-яких каш. А це котлетка, яка просто обсмажена до готовності і не тушкована. Вона трішечки цупкіша, але все одно дуже соковита. Картопля тут відіграє дуже важливу роль. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!